Всім привіт, з вами Oleks, ми продовжуємо грати в Bloons Bloons T D шість. Уху! Со- Сота серія і повернення Bloons. Уху! Все. Не час розслаблятися. А ми ще битись і битись з мавпами. Я от прокачав оце. Типу доп пробивання по шариках. Юху, як давно я не грав, це треш. І як його? Появився. О, я забув, вийшло оновлення. Появи... П П П П де про оновлення пише. І появився новий персонаж. От. Блін, не. Та пи... Проби. Вот, обновлення сорок три. Уху! <laughs> Нова героїня з, з реактивним ранцем. Bloons T D шість при добавилась Розалія, і вона готова до польоту. Лазери, гранати, реактивний ранець. Що ще бажати? Ем, подивіться на базу Ро- Розалії Тінкертон. Це нова начальна карта. А, як його карта нова. Но, нові командні. Ні, ну, коротше. Нові командні, ну, можна так сказати, свято, набіг на босів. Тут можна битись командами. Тут треба битись командами з босами на, на кілька на, на кількох островах і отримати за, за це цінні нагороди. Ну і тут доктор странная шармалія. Ну, коротше, новий товар, трофейний магазин, коротше. Ну, коротше, все. Тін-тін, пляски, ще щось там, що там ще. Я сьогодні хотів, по-моєму, от карти, ми пройдемо карту, от, Тінкертон. На важкому. Та, я так повірив в себе.
Якщо ви думаєте, що я з кожним словом майже сміюся, то я просто радий, що знов по... повернувся Bloons T D шість. Так, що це? Хм. Якісь мандарини? Типа, з мандарину? Вона з мандарину робить. Серйозно? З мандарину, ви бачите? Типа там написано мандарини і границі. Тут. Границі, мандарин. Два плюс два, скільки буде? У, як тяжко. Ну. Так, тут, напевно, можна морських ставити отут. Отут, бачите? Дерево. Опа. Хм? Звідки цей появляється? З дерева прям чи що? <laughs> Та він прям з дерева появляється. Ну так, поїхали. Ставимо Квінсі. Бачите, тут типа показано два варіанти. Або де найкраще ставити Розолін, або ще когось. Ну так, поїхали. А, дивіться, вони по, а, по дві лінії проїжджають тут. І тут вони по траві мають проїхати потім. Ви почекайте, я поближче поставлю. Буде десь за три-дев'ять земель в невідомому царстві. Але тут, типу, написано не торкатися. Ой. <laughs> Що це? Ну все. Найс. Треш. <laughs> Ой. Е, все ракета, типа, все? Е. Е, я від навіть не зрозумів, як вона працює. Угу. Ну, в мене є догадки, типа, що це ракета, вона десь, не знаю, куди летить. Може навіть от в ці рандомно. От сюди кудись. Рандомно. І стріляє. Бере, вона з апельсинів робить треш. Скільки нових персонажів, блін, але <laughs> як вони дорого коштують. Мавпині гроші.
Не можна, знаю, сюди поставити. М-м. Значить, сюди, там, там. А тут, мені здається, от найкраще місце поки що для снайпера. Звичайно, там він там не бачить, але. Ну, я потім поставлю тут ще снайпера, там де ця книжечка. Але реально, блін, наступний раз я про те, про те, що. Yes? Да, yes, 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 yes. Так, з кого б поставити? Давайте на такій карті інженерній поставимо інженера. Ой-ой-ой, як же давно я тут не був, це просто зашквар. А. Блін. Я анекдоти всі свої забув. Так би анекдот якийсь розказав. Але та нічого, і так. І взагалі, тут вже, вже, вже мені треба більше всіх ставити. Там літачки, щоб літали, щоб мортири стріляли. Та сюди, молодець, стріляли. Далі. Так, щоб там ще літачки. Е, так. Ем, ну тут досить нормально буде зробити з нього бомбового аса і потім епіцентр прокачати. Нічого. Так, скоро. Блін, скоро моб піде. Е, так, ми так не договорились. Давайте швиденько тут. Е, П-п-п. Суперклей. Десь намного, да? Большие капли. Тут, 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 тут.
А ви знаєте, що коли є м'ячик, це єдина мавпа, яка одразу без прокачок, без прокачок не може пробивати шарик. От, наприклад, підводних, флибустьєр, вони навіть оцей часовой, блин, без прокачок вже може. Звездо... Що? Зв'язочки. Зірочки, та. Ну, пон, це як в вже. Зв'язочки в кілька. Розгон! Йо, ультраусилитель сімдесят сім, я пам'ятаю ще раніше, коли грав аж сто тисяч ультраусилитель коштував, це п'ятдесят. Та-та, я не бренджу. Давайте очищаю, що вона тут в нашій паті найкраща, і тому я цю очищаючу круту піну. От. Зараз побачите, що вона робить. Смиваєш камуфляж. Нічого собі він на, на як його там намішав туди. Я повторю, ще давним-давно, хто пам'ятає, я цю фразу казав, але я ще раз повторю. Що він туди намішав, щоб воно аж свинець проїдало. Так, ну, начебто я готовий до моба і до абоби. До всіх я готовий. А, вас додивився. Ой, та все умело я буду. Все, тут зараз ліс, е, пилостріл, передова розвідка, там все буде зашибись. Нічого не зашибись, а? А, все, не зашибись. Вона і тут ще друга. Вау, одне, одна книжечка знання. Так, і далі потім сигнальні ракети. А це що? Контузія? Ні, контузії мені не треба, мені треба сигнальні ракети. Давайте ще ніндзягу поставимо. Та я буду називати його ніндзягою. Хочете ви цього чи ні? Я буду його так називати.
Руйнівник. Блін, але ж й толку з того руйнівника, якщо він все рівно тут сидить. Корабельна пушка. На мені пірат. Йоу. Так, це. Що там далі будемо... О, я проламав по асу, дивіться, чотири, чотири, чотири було. Ну, а тепер чекаємо на епіцентр. Жартую, ні. Ми будемо чекати на бананові ферми зараз. Ну, зараз. Все, чекаємо на бананові ферми і бананові банки. Не банки, а банки. <laughs> Банки, банки. Всі цінні папери мають зберігатися в банку. В банці. Коротше. Тут, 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 тут. Ой, я нечайно. Можна це сховати про. Фу. Все. І реально це якась одноразова ракетка. Ну, ракета, бо ракетка це інше. Масштабне производство. Тепер чекаємо на перший мавпиний банк. Але ті розоліті чи як і... Нормально, що там, наприклад, там, що на її базі, не знаю, в її соці мавпа флибустєр, чи ще мавпа з мортирою бомбить її труби, і все рівно окей. О, у, як страшно, у, як страшно, прям страхота та й годі. Так, це забула. Так, і що там далі буде? Вот. Точно, точно, я вам сказала. Опа, так, так, так. Так, що прокачати? Зірочки чи двійний пістолет? Що дорожче коштує? Звичайно, це, але я хочу двійний пістолет. Ой, зірочки я теж можу прокачати. Давайте. Що там? Двома пушками двоє веселее. Ну, блін. Ну, зрозуміло. Логічно. А цей буде на зірочки. І з розборкою. Що це стріляє годами і четверними даними шарам моб. Так.
Ой, просуваємо, як його то. Економіку, во. Літачок, о, фантом. Він дорожчий за епіцентр. Йо! Небесний ще. Літаючий крепость найбільше дев'яносто один коштує. Ну там. Тройні пушки. Давайте тройну пушку вже. Є дві пушки, а це буде ще тройні. І перед два розвитком. Хоч би, щоб стріляло воно. Треба гроші, треба гроші. Money, money в кармані. Йой. Проходить? А ні, показалося. Хоп. Грайте. Гра Bloons ніхто не називається. Не забуваю робити. Не забуваю робити перериви, чи що він там казав. Неважливо. Так. Так, дайте остудим трош, трошки атмосферу. Вона якось занадто напряжною стала. Так. І тройна пушка туди. Тут нічого. Підняти перископ. Хто знає, той зрозуміє. Так. Я от зараз навіть не... Я навіть ні одної мавпи з бумерангом не поставив. Представляєте? Ні одної. Давайте по верхній гілці їм. Все рівно не хватає. Треба більше. Бомбардує. Він бомбардує. Він стріляє. І ще щось там, не знаю, що там. Я кажу. І шариків стріляє. Короче.
О, блін, я хотів сюди бананове село кудись поставити. От село. Свинцові шари, а камуфлює. А насчет свинцових камуфлірованих можу. Легко. От легчайшим. Блін. А, мені місце треба. Посуньтесь, хто-небудь. Дайте дорогу мавпиному селу. Ох. Блін, почекай. Якщо так. Ну, блін, ви знущаєтеся з мене? Я що, дарма? О, ні, було. Вот. Все, є. Все. Все, тепер це наше місто. Розжижитель. Що найдорожче? Давайте розжижитель. Зараз розжижителя поставлю. Буде дешевший. Оп, я бачу піксель, я бачу, вот. Вот, вот, все, є. Все, буде розжижитель. <laughs> Це так смішно звучить, що капець. О, рожка. Money, money, green. Аптік. Давайте світлова ком комбініруємо вон. А як це називається? Світова вон. Смотри.
Так. Т. Т. П. П. Б. Б. К. Б. Е, а де мавпина торгівля, чого не працює? Выполняє п'ять скрін смерть з двома другими деревами з таким же улучшенням. Я не зрозумів, де скидочка моя була? От на кому скидочку? От скажіть, на кому? На кому? Ну добре. Окей, Джі. Ну, зараз дійду до вісімдесятого раунду і включуся. Так, вже майже сімдесят п'ятий раунд. І що, я тут ем, балістичну ракету прокачав. Далі лі початкову підготовку і ще. Усе. Ну і ще мені дали двісті мавпиних грошей. Так. Так. Так, так, так. Я лише зараз зрозумів, що це по суті будівля, так? Так, ну так. А, а звідки тут оце от все? Будь ласка, мені скажіть. Оця вся земля тут звідки? М? У мене питання. М? Вау, укріплені шарики МОАП, МОАП. А, рятуйте, що це? О, що таке кредит МОП? Не дізнався. А тепер епіцентр. <laughs> Все, полетіли.
Що урон бомб значить одне, сподівається, все. Майже все. От майже все. От, от не знаю, там беда. Приб'є чи ні? Якщо хтось новенький, то, то замітка. Б це величезний. Оп. Величезний е, дирижабль, який містить в собі е, кількох зонгів. В тих кількох зонгів кілька моб, а в тих кількох моб кілька мобів, дирижаблі, це все. І в тих кількох мобах куча шариків. Шароло, що це? Шарло, що не не пам'ятаю, що? О, гроші. Мані-мані в кармані. Так, зараз вже скоро буде вісімдесятий раунд. Цікаво, епіцентр знесе бошку зонку. Скоро дізнаємося. Йо. Е, ну, там навіть не знаю, так просто від страху тикнув. А цей там стоїть біднесенький, я його не прокачую. Ладно, на, все. Тепер точно про тебе забудемо. О, і ще на цього дієбав. Нічого сі. А хто цікаво найбільше? Я вже так, типа. Йо. Скільки мані мані в мене тут в кармані? Йой, скільки вас тут. Давайте швидше. Давайте швидше всіх розносіть. Бо тут, блін, вже укріплені пішли, і мені страшно, що ви їх не проб'єте. А ви їх можете не пробити, я вас знаю.
Ну, є. О, все. Що я після рано, що ну, все. Ну, давайте подивимося, поки він вийде. Надіюсь, його не приб'ють, поки він ще. Ну, хорошо, давайте так. Блін, ну лише тріснув два рази. І все, я думав, йому бошку знесе. Nice. Ну, все рівно. Хоп-хоп. І мобів наче не було. Ну так, це на цьому я вже буду закінчувати. Не забувайте ставити лайки, якщо хочете, підписуватись на канал. А на цьому па-па-па-па. Піу. Ой. Па-па-па-па.